Поняті, надіюся, без змін. Це все? На ваші поняті.
Добрий день.
Добрий день. А то хорошо. Що ви взагалі тут понятно?
Да. Ось вони не ну, бажання.
Пані, я бачу.
А інша понята.
У нас на слідчі дії проводиться з участю понятих. Представтесь, будь ласка.
На весь цей, на всю Україну.
Прошу? Ні, зараз установка.
Поки що тільки тут. Але думаю, до вечора вже на цілу Україну.
В Ютуб можеш.
Що? А то ви відмовляєтеся бути понятим. Шановні товариші, блін, я якби розумію, що понятих нас нема.
Нема.
Нема. Треба залучати.
Мабуть, нових, що оголошуємо поки що перерву і чекаємо нових понятих.
І також я хочу.